Вітаємо вас, шановні друзі. Виходять вони на старт першої гри. Це команда Nice Guys та Копа. Копа атакує зараз. Хороший удар. Еф Ел стали чемпіонами. Зараз момент, який, подивіться, пробував. Передача на Галамагу, Галамага. Простріл! І забиває перший гол нового сезону Олег Іванишин. І у протистоянні Nice Guys Копа рахунок відкрито. Класна прострільна передача. Класна. Але є, є яскраві такі от плями у кожному із колективів. Штрафний удар. Зараз повертаємося до гри. Пробиває Іванишин. Друга спроба. А зараз удар від Чаб... Чабан. Так. Передача, подивіться, який хороший момент. М'яч. Закидання вперед. Удар і два нуль. Рахунок у цій зустрічі стає. Забиває Аскольд Баран. Е, ну, бачимо, прогнозували ми. Кутовий, закидання вперед. Рицький впевнено діє у цій ситуації. Михалюня. Михалюня на дальню стійку не забиває. Проходить цей пас, подивіться, який момент хороший. Роман Проць. Місто Дрогобич. Зміщення до центру, хороший який удар. Як найкраще. Удар зараз від Дуда. Nice Guys, Дудаш. Є удар по... Удар по воротах. Є забитий м'яч. Цимбаляк забиває третій гол для команди. Сам, сам, Олег! Момент, подивіться, які порожні ворота, і забиває. Забиває Назарій Цимбаляк, чотири нуль. Рахунок у цій зустрічі стає. Павло Костюк за незгоду з рішенням арбітрів.
Яровий. Проходить ця передача. Глушить.
Вози, вози його! Вози, вози!
Подивіться, який момент хороший виконання Михайлюня. Ну, на перший погляд. Іваниш. Розвертає наступ своєї команди. Ленько.
Бей, бей, блядь, маєш плюх.
Передача, удар хороший, подивіться, який є. Витворяє зараз Шапошніков, ну тут е, абсолютно незрозуміла помилка від нього. Сатрян. Таргонський з м'ячем до центру пробиває Таргонський.
Сам, сам, сам! Ліва! Куда, Ган? Дай, дай! Дай, дай, дай!
Удар зараз по воротах. Опиняється з м'ячем Юрій Ленько. Таргонський збирає м'яча Ленько. Передача! І Фролов ще залишається. Удар прямий, подивіться, який хороший від Олега Ламаги. Є п'ятий забитий м'яч. Олег Іванишин відзначається голом. Другим для себе у цьому протистоянні.
двадцять дев'ята.
Знову він. Перехоплення, Фролов, удар по воротах і що? Нема забитого м'яча. Зона АФЛ долає команду Копа.